Паралельно під час перевірок автівок з роз'яснювальною роботою до водіїв підходили інспектори Південного міжрегіонального управління Держпраці.
Ми задавали питання щодо розуміють, чи розуміють самі працівники про їх стан трудових відносин. Частково вони відповідали або так, або ні. Деякі взагалі не впевнені, що з ними оформлювались трудові відносини. Працівникам було роз'яснено, що при неофіційному працевлаштуванні вони не мають змоги захистити свої трудові права. А сам роботодавець може отримати штраф при неоформлених працівниках.
Інспекторка каже, це вже другий спільний захід з Укртрансбезпекою за останні півроку. Його мета – комплексна консультація перевізників з різних питань.
Ми запитували прізвище, ім'я по батькові самого працівника, щоб далі орієнтуватися за допомогою Пенсійного фонду України, чи трудові відносини з ним були оформлені, чи будуть оформлені в майбутньому після нашого заходу. Зараз у нас діє мораторій, частковий мораторій на проведення позапланових заходів контролю. У нас є декілька підстав: це звернення працівника або доручення прем'єр-міністра. Але при перевірці ми можемо перевірити лише питання оформлення трудових відносин, оплати праці, призупинення дії трудового договору та припинення трудових відносин.
За час спільного рейду працівники Укртрансбезпеки перевірили двадцять п'ять автівок. З усіма водіями працівники управління Держпраці провели роз'яснювальну роботу щодо важливості офіційного працевлаштування. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.